Не бери дорогі кросівки для бігу, і ось чому. Всім привіт, дорогі підписчики та нові глядачі. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи варто брати дорогі кросівки для бігу, чи варто переплачувати. Тому у цьому відео я порівняю ось ці дві прекрасні моделі. Дешеві Adidas Supernova Rise та дорогі Adidas Adizero Boston десять. Тому якщо вам сподобається таке відео, обов'язково ставте вподобайку, напишіть свою думку на рахунок цього і підписочка з вас. Тому поїхали! Давай, поїхали! Ці не буду кидати, це нові. Почнемо нашу розповідь з таких адідасів. Це в нас Supernova Rise, які зроблені для повсякденних тренувань, для того, щоб бігати кожен день, повільно, у темпі чотири тридцять шість нуль. Вони мають легкий верх, легку підошву і простий максимальний дизайн, без всяких крутих технологій. І коштують достатньо недорого. Порівняємо ту саму модель ось цю. Е, звичайно, що пізніше я розповім вже про підошву, там, що вона складається, про амортизацію, для чого саме вони зроблені. Це так коротко. Це в нас Adidas Adizero Boston десять. Вже назва говорить за себе, що це кросівки, щоб бігати, розривати. Так, це такі є, тому що в них використовуються потужні технології, це карбон, не тільки один, а їх аж два, тобто під п'яткою і ось тут всередині стопи. Плюс вони мають потужну підошву, вони мають потужний верх, який каже за себе, що треба в цих кросівках навалювати. Дані кросівки зроблені для того, щоб бігати кожен день, швидко, повільно, в темпі три тридцять, чотири нуль, чотири тридцять, п'ять нуль, десь зробити якусь темпову, там по три двадцять навіть, і також, якщо у вас немає змагальних, навіть виступити на змаганнях. Також я розповім в цьому відео ж про практичний досвід цих і цих кросівок. Ось і настав час зняти окуляри і розказати вам всю правду про ці дві дані моделі. Це кросівки для ходьби, а не для бігу. Верх даного кросівка. Він складається максимально простої сітки, яка дихає. Якщо порівняти, влітку буде комфортно, взимку трішки попрохолодніше, вологу вона більш пропускає, ніж ось ці, але до них підемо трішки пізніше. Твердий у нас стакан, повністю навколо стакана м'який поролон, що забезпечує м'якість, і також язичок м'який, що убереже вас від травми, коли ви шнуруєте шнурки, сильно передушите і потім що? Верх стопи буде у вас боліти. Тут такого не буде, адже він м'який і також придає що комфорту, і нога відпочиває під час бігу. Шнурки хотілося б зробити трішки кращими, адже вони є дуже такими довгими і не сильно якісними. Таке відчуття, що їх зробили не для бігу, а для звичайних якихось кросівок. Що поверху ще? Класний дизайн, вигляд потужний. Якихось захистів, якихось технологій тут немає. Що в нас роблять Adizero? Стакан у нас набагато м'якше, ніж Supernova. Він тут зроблений так само з подушечками, але менше поролону, що забезпечує меншу вагу. Язичок у нас твердий, шнурки більш якісніші, більш такі цупкі і принцип для них такі самі.
Сітка у нас взагалі незвичайна, тому що вона якась, е, типу і воду відштовхує начебто трішки, і вологу якусь. Але якщо порівняти, що краще взяти на літо, то ось ці будуть набагато краще, всі буде жарче. Але якщо порівняти, що краще взяти на холодну погоду, то ці будуть набагато крутіше. Тут також є у нас якийсь замш, не розумію, навіщо зробили взагалі для бігу, але воно придає якогось такого, знаєте, ну, класного вигляду. Перед такий чорний гарний язичок, спереду підошви, тут він не такий красивий, тут якось більш значком Adidas, три ці полоски, воно виглядає максимально потужно. Тут е, просто звичайні три полоски, без назви Adidas. Тому, порівнявши верх ось цих двох моделей, я зрозумів, що ці кросівки зроблені більш технологіями, більш такими більшим бюджетом, ці зроблені більш простішим бюджетом і такі, знаєте, як е, одягнув, бігаєш і не задумаєшся. Тут уже, а які технології є, а як, а що, а десь там дизайн, щоб красиво було, виглядало естетично. Це кросівки у нас більш бюджетного варіанту, тому тут економія. Тут вже не економія, тому що ви платите більше. А амортизація в нас відсутня, тому що ви не ставите подобайку. Але почнемо ми з більш бюджетних кросівок, це Adidas Supernova Rise. Тут використовується декілька пін. Перша піна — це Dream Strike Plus, яка забезпечує пружність і гарну амортизацію попереду і трішки позаду стопи. Далі Light Strike, звичайна м'яка, попереду її трошки зробили менше, адже тут є Dream Strike, а позаду більше. Тобто, що спереду тут більш твердіша амортизація, позаду більш м'якше. І так, щоб ви не провалювались повністю позаду, то зробили ще одну піну, більш твердішу, цупкішу. Якщо ви біжите по ґрунту, якщо по лісу, де є гілки, дерева, то щоб ось цю піну білу не порізало, додали ще ось таку зелену, більш твердішу і також цупку, яку більш складніше пошкодити. Що в нас роблять другі Adidas, а саме Adizero? Ці хай поки що полежать, відпочинуть. У нас використовується піна Light Strike, така сама, як і ось там, яка позаду стопи і попереду. Попереду зробили трішки менше, адже що кросівки у нас не бюджетного варіанту, а більш дорожчого. І використовується також потужна класна піна, яка має і класну амортизацію, і пружність, а саме Light Strike Pro. Більше у нас по підошві немає. Ці кросівки є з середньою амортизацією і доволі високою пружністю. Наприклад, що порівняти ці, ці мають невелику пружність на початку. Побігавши в них більше двохсот кілометрів, пружність пропадає майже. Тому якщо в цих побігати п'ятсот кілометрів, шістсот, вона до сих пір є. Навіть більше, ніж ось цих, що лежать ось тут. Переходимо до підошви. Ну і що, знову я перемістився на те місце, де починав цей відос. І я скажу про підошву. Почнемо знову з наших бюджетних кросівок, тому що вони в нас використовуються по максимуму. Підошва у нас складається з резини Continental. І також ось такої додаткової піни, яка є прозорою, яка забезпечує баланс, так скажемо.
От і все. Проста піна, яка, кстати, стирається доволі швидко. Я в них пробіг всього-навсього шістсот кілометрів, і по ізносу вона вже каже, що ну ще трішки, і їх треба вже викидати. Тому що це у нас бюджетні звичайні кросівки. Яка використовується гума в усіх адідасах? Це також Continental і ось така звичайна. І хочу сказати, що порівнявши ось ці два кросівка по пробігу, тут пробіг дві з половиною тисячі, тут шістсот. Да, різниця є, звичайно. Але ж дивіться, ці кросівки дві з половиною пройшли, а тут шістсот. І вже оці кросівки кажуть, що ще трішки, і їх треба буде кидати. І тут задається питанням, чи ти пробіжиш них дві з половиною тисячі кілометрів? Я думаю, що ні. Не по амортизації, не по пружинці і не по підошві. Поки що зовнішній вигляд непоганий, тут більш гірший. Але ж тут пробіг дві з половиною і навіть верх, ось тут перед, виглядає майже однаковим. Тут у нас я бігаю по снігу, цих я не бігав по снігу. Але порівнявши по ґрунту бігавши, ці більш краще чіпляються, ніж ось ці. Ці проскальзують, і якщо ще мокрий ґрунт, то ти просто йдеш отак в воду. І ви скажете, Артем, ти що головою взагалі вдарився? Це ж кросівки для шосе, який ґрунт, який трейл. Купи собі трейл кросівки і бігай в них. Але я просто порівнюю універсальність їх, і я скажу, що ось ці більш краще. Ці для початкового рівня. Гуляю по галявинці і зрозумів ось таку річ, для кого підходять ось ці дані моделі. Почнемо ми, звичайно, не з усіх, а з усіх. Дана модель підходить для тих бігунів, які мають приблизно середній рівень підготовки, які вже бігають по чотири хвилини, по чотири десять, по три п'ятдесят, а не по п'ять хвилин, не по шість. Ці кросівки для такого темпу не зроблені, адже вони мають карбон, технології, класну піну, їх треба навалювати, в них бігати треба швидко, інтервали, тобто такі кросівки для посилення тренувань, щоб бігати в них абсолютно все і готуватися до змагань і отримати там результат. То дані кросівки, вони зроблені для початкового рівня і високого, в принципі. В них можна бігати як і професійний бігун, елітний бігун, так і новачок, адже в них немає технологій, вони є більш доступними, і також є технологія, там, підтримка п'ятки, наприклад, вони є більш м'якими, тобто отримати травму тут набагато вищий рівень, тому що вони є більш такими твердими, тут можна душити, наприклад, вашу верх стопи, тут надушити майже нереально. І також ці є набагато м'якшими, ці є більш жорсткішими. Тому ці берете, якщо ви бігаєте швидко, якщо ви вже бігун, який виступає на змаганнях, якщо вам потрібна швидкість, ви хочете розвивати, беріть осі. Якщо ви не хочете розвивати, то краще можна взяти осі для початку. А якщо ви новачок, то, звичайно, беріть осі. Але якщо ви так хочете спробувати, що таке за карбон, що таке кросівки потужні, то <laughs> ваш вибір. Ну і що? Скільки вони коштують, яка в них вага? Вага їхня, ось ця кросівка в розмірі дев'ять, двадцять сім з половиною, двадцять шість з половиною, сорок три, двісті шістдесят п'ять грамів приблизно. Цей розмір також однаковий, вага двісті сімдесят п'ять грамів, тобто вони трішки важчі йдуть. Ці я брав нові по акції тисяча шістсот гривень, ці я брав БУ дві з половиною. Нові коштують десь приблизно три і вище, ці коштують до трьох тисяч. Тобто ця модель набагато дорожча. Навіть їх продавали, пам'ятаю, коли їх випустили по чотири-п'ять тисяч, ці продавали, ну, максимум дві шістсот, дві сімсот, не більше. Тому перейдемо до практичного використання. Як я використовував ці кросівки? Ці я бігав чотири місяці. Я в них бігав п'ятірку, десятку, полумарафон. Бігав швидко, повільно. Можна бігати швидко, але вони тебе трішки стопорять. Кажуть, ні, треба бігати в інших. Я в них бігав і по три двадцять, да, можна бігати, темп відчувається, але витрачає сил набагато більше. Плюс це м'якість, пружність мінімальна, і вага їхня, і об'єм їхній, він додає незручності. В них можна бігати повільно, це буде ідеально. Бігати швидкий полумарафон краще не треба, тому що ноги забиваються. Я, наприклад, в них бігав швидкий, ноги забиваються всі частини стопі. Можливо, коли вони нові, прям з коробки, то можна. Ну, якщо не побігли більше п'ятисот кілометрів, то краще не треба. Повільно, п'ятірочку, десяточку, максимум якусь там після змагань заминочку зробити, будь максимально ідеальними. Для новачка взагалі це супер, по два-три кілометри. Якщо б мене такі були б на початку, коли бігав, я б просто сказав би, біг це моє, а не бігав, я вже стомився і там ноги забилися. Тому ось ці кросівки я бігав, наприклад, рік. Я в них бігав абсолютно все. І десятку, і половинку, швидко, повільно, і по три двадцять, і по три хвилини. Так, всі комфортніше бігати там по три тридцять, по три двадцять, але вже коли біжиш по три хвилини, вони відчуваються важкими, все-таки тренувальні, не змагальні. Навіть я змагався в них на стартах. Це була нова пошта, біг п'ятірочку, по три тридцять вийшло нормально. Да, звичайно, що кросівки, які були легше, в них було краще бігти. Ті бігуни, які придбали собі двісті сорок грамів, двісті тридцять грамів, вони кайфують. Я в них не сильно кайфував. Плюс це в них сітка, нога трішки гірше дихає, і це додає, що нога починає жаритись, там спека, мангал. Якщо ви задались питання, Артем, ну все-таки ж дай відповідь, що краще взяти? Дорогі, класні чи дешеві, ну також класні. Я б сказав би, краще взяти ось ці. Якщо ви хочете прогресувати, бігати швидко, ці одягати буде з радістю, але ці є не такими універсальними, ці більш універсальні. Краще взяти дорожче, але краще, але якщо у вас обмежений бюджет, то візьміть все-таки ось ці. Я думаю, що це краще, ніж якісь там кеди і взагалі не бігові кросівки. Якщо ви початківець, це, якщо ви не початківець, ось ці. Але якщо ви початківець, все одно візьміть навіть ось ці, якщо у вас є кошти, спробуйте щось нове, можливо, вам сподобаються вони, але вони трішки жорсткішими, ці будуть більш м'якіші. Якщо ви шукаєте повсякденні кросівки для повільного бігу, ось, для швидкого і повільного ось ці.
Тому вибір за вами. Так що, якщо сподобався такий відос вам, ставте подобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей. А якщо ви хочете бачити, як я порівняю кросівки з шиповками, якщо ви хочете, як я порівняю потужні кросівки і ось ці, то обов'язково пишіть мені все в коментарях.